Обробка металів – це мистецтво, в якому майстерство і точність дають життя красивим і функціональним виробам. Керує цим процесом верстатник. Це справжній художник, який створює з металу шедеври. Він майстер, який володіє навичками обробки металу на різних верстатах та може надавати виробам будь-яку форму, використовуючи свою майстерність і професіоналізм. Краматорське вище професійне училище дає змогу навчатись в інженерній STEM лабораторії, що відкриває нові можливості верстатникам широкого профілю і дозволяє опанувати навички роботи на сучасному обладнанні, лазерному верстаті, 3D-принтері, 3D-сканері. Верстатник широкого профілю – це професія майбутнього. Якщо зникнуть верстатники, техніка перестане виготовлятися та ремонтуватися. Стане виробництво. Автомобілі не поїдуть. Літаки не полетять. Кораблі не попливуть, тому що не буде кому виготовити деталі. Трактори не засіють поля. Комбайни не зберуть урожай. Пекарні не спечуть хліб. Не буде деталей для підйомних кранів, щоб будувати будинки. Наше звичайне, комфортне життя зупиниться. І ми повернемося в середньовіччя або навіть до первісного стану. Викладачі та майстри виробничого навчання Краматорського вищого професійного училища навчать вас всім тонкощам професії верстатник широкого профілю. Обираєш професію верстатник широкого профілю, обираєш успішне майбутнє.